Друзі, перші про головне поїхали. Україна повинна поступитися територією за будь-якою мирною угодою, заявив Аравії держсекретар США Марко Рубіо. Іншими словами, Рубіо говорить російські наративи про те, що ми маємо не тільки здати захоплене, але й вийти з того, що прописано у Росії у їхніх так званій конституціях. Американці взагалі розуміють наш народ, знають, з ким мають справу. Найважливіше, з чим ми поїдемо звідси, це сильне відчуття того, що Україна готова робити складні речі, так само як і росіянам доведеться робити складні речі, щоб показати, покласти край цьому конфлікту або принаймні призупинити його в якийсь спосіб. Рубіо відмовився конкретизувати можливі контури майбутньої мирної угоди, однак підкреслив, що військового вирішення війни не існує. Росіяни не можуть завоювати всю Україну, і очевидно, що Україні буде важко в будь-який розумний проміжок часу змусити росіян повернутися назад, де вони були дві тисячі чотирнадцятого року. Додав держсекретар США. Переговори у вівторок швидше за все не будуть заглиблюватися в запропоновану угоду щодо українських природних ресурсів, яку президент США Дональд Трамп назвав компенсацією за військову підтримку України з боку США після повномасштабного вторгнення Росії. У той же час група експертів Женевського центру політики безпеки вперше оприлюднила тридцятиодносторінковий документ, в якому детально розглядаються технічні деталі того, як можна контролювати і забезпечувати припинення вогню вздовж лінії фронту протяжністю понад тисяча двісті кілометрів у війні Росії проти України. Він був поширений ще в лютому конфіденційним каналом на регулярних зустрічах у Женеві між американцями, росіянами та українськими експертами із зовнішньої політики, близькими до своїх урядів. Пропонується буферна зона довжиною тисяча двісті кілометрів та шириною десять кілометрів, п'ять тисяч цивільних осіб та поліцейських для її патрулювання. Для забезпечення безпеки цих спостерігачів може знадобитися близько десяти тисяч іноземних військових. Спостерігачі повинні доповідати про дотримання режиму припинення вогню та про те, чи відведено важке озброєння на узгоджену відстань від буферної зони. Місія діятиме за мандатом ООН. Документом передбачає роботу міжнародних спостерігачів зі спільною комісією, яка складається з російських та українських військових, через що комісію обидві сторони могли би притягти одна одну до відповідальності та домовлятися про вирішення таких супутніх питань, як звільнення полонених, розмінування та створення цивільних кордонів. Через буферну зону багато експертів сходяться на думці, що найбільшою складністю в реалізації пропозиції є позиція Путіна. А вони розсумніваються у готовності російського диктатора погодитися на припинення вогню та дотримуватися його умов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.